Сьогодні мова піде про те, як грати чорними проти центрального дебюта. Центральний дебют розпочинається ходом е чотири, ми відповідаємо е п'ять і білі продовжують де чотири. Тут є зміст забрати, адже після того, як ферзь забирає на де чотири, ми виводимо коня з темпом, змушуючи ферзя відступити на поле е три. Цей хід не без змісту, тому що не можна зараз грати де п'ять через взяття, скритий шах і е, втрату коня. Тому продовжуємо розвиток королівського флангу, ходимо еф шість. Тут досить логічно виглядає хід пішака на е п'ять, сміливо граємо же чотири, нападаючи на ферзя. Ферзь може відійти на е чотири, нападаючи на коня. І тут дехто починає помічати, що е, у коня не досить вигідна позиція, тому що, наприклад, після взяття на е п'ять білі грають еф чотири, хтось в думках вже попрощався з конем. Але насправді нічого страшного тут в цій позиції не відбулось. Ми ходимо де п'ять, атака на атаку. Ферзь повинен залишатися на вертикалі Е, він відступає для прикладу на е три. Ми ходимо де чотири, він повертається на е чотири. І тепер ми ходом аш чотири шахом на білого короля зв'язуємо пішака, який не може бити коня на е п'ять. Звичайно, що білі спробують тут прогнати нашого ферзя, не поспішаємо залишати четвертий ряд. Далі після ходу слона на аш три все ж таки доводиться залишати цей ряд. Але ми що? Пропонуємо розмін. І ось тут найкращим варіантом за білих було б все ж таки мінятися і забути про те, що вони можуть побити коня. Але вони можуть продовжувати жадно полювати на цього коня і, наприклад, відходять ферзем на е два. І тут починається просто розгром, ми все робимо з темпами. Ми ставимо шах на бе чотири з темпом. Знову ж таки, що робити в цій позиції? Ну, тут багато варіантів. Ну, давайте зупинимось на варіанті де два. Забираємо тепер пішака на це два. Подвійна загроза. Наприклад, ну, висить пішак, висить тура. По суті, от цей варіант, який дав можливість чорним зіграти на бе чотири, це практично вже програшний варіант за білих. І от цей варіант показує, що не потрібно грати білими центральний дебют проти чорних.